Доброго дня, шановні учасники конференції. Вас вітає психологічна служба Центру позашкільної роботи Святошинського району міста Києва. Мене звати Діана Недлінська, я представляю до вашої уваги виступ на тему «Соціальна і емоційна інтелектуальність у віртуальному середовищі». Почну з визначення. Соціальний інтелект – це сукупність здібностей, які визначають успішність соціальної взаємодії. Включає в себе здатність розуміти поведінку іншої людини, свою власну поведінку, а також здатність діяти відповідно до ситуації. Емоційний інтелект – це група ментальних здібностей, які беруть участь в усвідомленні та розумінні власних емоцій і емоцій навколишніх людей. Особи з високим рівнем емоційного інтелекту добре розуміють свої емоції і почуття інших людей, можуть ефективно керувати своєю емоційною сферою, і тому в суспільстві їхня поведінка більш адаптивна, і вони легше досягають своїх цілей у взаємодії з оточенням. Один із сучасних факторів соціалізації особистості – це соціальні мережі. Люди використовують інтернет для різних цілей. Одні шукають інформацію, другі – розваги, а для когось соціальні мережі – важливе середовище для спілкування. Але віртуальне середовище має як позитивні, так і негативні сторони. Це інтернет-залежність, відсутність часу на живе спілкування, відрив від реального життя. Тому в наш час тема виховного потенціалу віртуального простору стає однією з найактуальніших. Розвиток соціального і емоційного інтелекту займає вагому нішу у процесі соціалізації особистості. Віртуальний простір <clears throat> створює новий контекст для виховання, змінюючи традиційні підходи та розширюючи можливості. Спільноти в інтернеті впливають на формування цінностей, соціальних навичок та емоційного інтелекту, розширюючи коло взаємодій. Електронні навчальні курси і онлайн-курси стають не тільки додатковими засобами навчання, але і важливими чинниками формування критичного мислення і саморозвитку. Розглянемо вплив віртуального простору на формування моральних цінностей та важливість забезпечення безпеки в онлайн-середовищі. Які ж ціннісні зміни відбулися у суспільстві?
До появи мережі інтернет людина отримувала інформацію з книжок, газет, журналів, телебачення. Обмежені можливості доступу, велика кількість часу, витраченого на пошук інформації, її певна тенденційна спрямованість тощо – це ті проблеми, які були вирішені інформаційними технологіями. Сучасна людина отримала широкий доступ до будь-якої інформації. За короткий проміжок часу за допомогою величезної кількості джерел можна ознайомитися з інформацією, літературою, їх аналізом, коментарями, іншими матеріалами. Доступність інформації – одна з тих переваг, яка створила уявлення про необмеженість інформаційних можливостей людини. Проте обсяг інформації, що безперервно надається інформаційними системами, постійне поновлення її змісту значно перевищує можливості опанування окремою людиною. Масовий споживач часто навіть не здогадується, якої якості інформацію він споживає. У соціальних мережах багато інформації не є правдивою і якісною. На жаль, небагато користувачів замислюються і над тим, що їх перебування, кожний крок, дія в мережі контрольовані. Для фахівця немає проблеми визначити координати та встановити особу користувача, що ставить під сумнів безпеку особистого простору споживача інформації. Який же висновок з викладеного вище можна зробити? Віртуальний простір відкриває нові можливості, в тому числі і для виховання, але також потребує уваги та відповідального підходу. Забезпечення якісного виховання в цьому середовищі вимагає розуміння та активної участі всіх учасників. Одним із напрямків виховання особистості для спілкування у віртуальному просторі є навчання і дотримання правил нетикету. Назва терміну походить від слова «етикет» і англомовної приставки «нет», яка в перекладі означає слово «мережа». Простіше кажучи, нетикет – це загальноприйняті правила спілкування в інтернеті, які розробили люди, що багато спілкуються один з одним у віртуальному просторі. До вашої уваги десять основних правил нетикету. Перше. Не втрачайте себе за аватаром. Цікавий факт. Багато користувачів інтернету під час спілкування в мережі іноді зовсім забувають, що по іншу сторону монітора бесіду з ними теж ведуть живі люди, і це велика помилка. Пам'ятайте, будь-який публічний запис – це ваше висловлювання в суспільстві. Тому основне правило мережевого етикету – будьте ввічливі та тримайтесь межі пристойності. Не пишіть такі слова, які б ви не наважилися сказати людині в очі.
Домовлятися заздалегідь. Про дзвінок, онлайн-зустріч або голосове повідомлення варто спочатку перепитати в листуванні. Лише отримавши дозвіл і домовившись про зручний час, можна зателефонувати. Дзвінки, особливо відеочати, в наш час порушують межі особистості, і якщо ви не обговорили це заздалегідь, опонентові може не сподобатись ваш порив. Вмикайте фільтр. Перед тим, як перепостити матеріал про маленьке британське кошеня, якого віддадуть безкоштовно новим господарям або просплять вже до вечора, витратьте хвилину на те, щоб перевірити цю інформацію. У дев'яноста відсотках випадків вона буде застарілою або, або взагалі фейковою. Обережно дружні фото. Наступне правило – не викладайте фотографії з друзями без їх дозволу та не відмічайте їх на фото. Вони зможуть зробити це самі, якщо забажають. По-перше, фото може не сподобатись, що найчастіше і трапляється. По-друге, не всі палають бажанням виставляти на загал своє особисте життя. Самовільна публікація фотографій може навіть привести до сварки. Правило «короче бро». Сленг, спотворене написання слів і всілякі літерні скорочення дратують людей навіть при інтернет-листуванні. Намагайтеся не користуватися скороченнями на кшталт імхо, на мою думку, спси, <laughs> спасибі, дяк, дякую, диди, доброго дня. Це дуже некультурна і нешановлива форма спілкування. Дві доби на відповідь. Важливо оперативно реагувати на надіслані повідомлення та електронні листи. Затримка у відповіді не повинна перевищувати двох діб, якщо співрозмовник не позначив своє повідомлення як термінове. Якщо вам необхідно більше часу для відповіді на лист, варто пояснити причину затримки і заздалегідь про неї попередити. Робота над помилками. Використовуйте програми автоматичної перевірки орфографії, так звані спелчекери, якщо ви не впевнені на сто відсотків у власній грамотності. Пам'ятайте про те, що читати грамотно складені речення, добре оформлені думки завжди приємніше, ніж інше. Статистика говорить, що повідомлення з помилками, відправлені в форматі ділового листування, відштовхують багатьох потенційних клієнтів, формують негативний імідж і компанії в цілому, і вас як її представника. Помилки, відсутність ком і крапок ускладнює сприйняття тексту і може сильно спотворити зміст повідомлення. Неввічливо змушувати співрозмовника ламати голову над тим, що ви хотіли сказати.
Правило: поважайте дітей. Всього кілька років тому кожен новоявлений батько чи мати вважали своїм обов'язком запостити голеньке фото свого чада. І чи то діти виросли і висловили своє обурення з цього приводу, чи то самі ми самі вчимося поважати чужий особистісний простір. У всякому разі, такі пости сьогодні швидке, швидше виняток, але не нагадати про це неможливо. Взагалі, при розміщенні будь-яких особистих фотографій потрібно дотримуватися простого правила. Якщо ви не хотіли б побачити це фото на бігборді біля найближчої станції метро, значить, варто вдвічі подумати, чи варто публікувати його в своєму профілі. Адже інтернет пам'ятає все. Що занадто, то нездраво. В соціальних мережах не слід захоплюватися смайликами, хештегами, великою кількістю селфі та чекінами, відмітками про місцезнаходження. Так, у дружному листуванні використання смайлів, емодзі, стікерів і гіфок відмінно вписується в контекст, за умови, що ви доповнюєте ними свій текст, а не повністю замінюєте. Що стосується хештегів, тут діє головне правило. Переконайтеся, що ви точно знаєте, як вони працюють і використовуєте за призначенням. Дуже небезпечне відзначення своєї локації, зокрема, коли ви знаходитесь у відпустці. Таким чином, ви можете дати можливість шахраям використати таку інформацію у злочинних цілях. І останнє правило на сьогодні – надсилання повідомлення по одному слову чи реченню <clears throat> нерідко призводить до плутанини. Ви ще не закінчили думки, а співрозмовник вже почав відповідати, ви реагуєте на його зауваження, він на ваше попереднє, і виходить хаос. Не зловживайте кнопкою «Надіслати». Негарно змушувати співрозмовника складати ваше послання з купи розрізнених фраз. Цілісний текст сприймається набагато краще. Звичайно, це не всі правила нетикету. Список їх буде поповнюватись із розвитком світової мережі. Як бачите, спілкування в інтернеті має багато спільного з реальним. По суті, ці правила етикету в мережі нічим не відрізняються від загальноприйнятих норм поведінки, тільки вносять деякі доповнення, обумовлені особливостями віртуального спілкування. Слід пам'ятати головне: і в реальному, і в віртуальному житті поводитись з іншими людьми потрібно так, як би ви хотіли, щоб поводилися з вами. На цьому мій виступ закінчено. Дякую вам за увагу.